Шановний, поступіться, будь ласка, мені місцем. Так. Одну секунду. Все, тобі зручно? Ти задоволений? Чудово. Всім привіт! Мене звати Ніна. Ви дивитеся моє третє відео на цьому каналі. І сьогодні ми будемо з вами говорити про мотивацію. Що таке мотивація? Це спонукання до дії. Як на мене, це ще натхнення діяти, це бажання діяти, це рішучість діяти. Ну і це, звісно, настрій діяти. Мотивація буває зовнішня і буває внутрішня. Зовнішня мотивація – це коли я, наприклад, прагну отримати гроші або визнання, або якісь нагороди, оцінки людей. Це зовнішня мотивація. І внутрішня мотивація – це коли я, наприклад, мотивую себе цікавістю, пристрастю. Так, щось таке моє внутрішнє, до чого я прагну. Мотивація часто в нас і зникає в процесі. І от цікаві мені зараз причини, чому ж вона зникає, ця мотивація. Ну, уявімо собі, що ви створили бізнес, або ви створили блог. Зараз це для мене так актуально на YouTube-каналі, тому що я якраз відчуваю, знаєте, оце мотивацію створювати відео, і періодично в мене є такі прям емоційні гойдалки, коли я така, блін, навіщо я це взагалі все придумала, ніхто це не дивиться. Хоча, до речі, коли на моєму першому відео з'явилося 9 переглядів, я супер сильно раділа цим 9 переглядам. Хочу це закарбувати в своїй пам'яті і залишити цю першу емоцію від того, що аж цілих 9 людей подивилися моє відео. Це приємно. Добре, повертаємося до того, чому зникає мотивація. Наприклад, ви створили бізнес. І от ви, значить, купили інструменти для того, щоб щось там робити. Ви орендували приміщення, ви найняли людей, там, закупили якийсь товар, ще щось. І от ви працюєте, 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 а бізнес не йде. Клієнтів більше не стає, тільки навпаки немає прибутку, а навпаки гроші все йдуть, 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 йдуть. І звісно, що у вас зникає мотивація взагалі щось далі продовжувати в цьому напрямку, тому що ви не відчуваєте якоїсь такої привілеї, да, від того, що ви дієте.
Так само ви створили блог, і от ви, значить, вкладаєте свій час, ви думаєте, на яку тему говорити або писати дописи. Ви там, не знаю, наприклад, фоткаєтеся, знімаєте рілси, знімаєте там тіктоки, ну, неважливо, який блог, знімаєте відеоролики, а вони не заходять, їх ніхто не дивиться, вам не ставлять лайків, не пишуть коментів, немає підписок, і ви такі: блін, навіщо я взагалі це все зробив, кому це потрібно? І мотивація, знаєте, вона така ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту, як пісочні часи. Все-все-все так зникає. Що робити в цьому випадку? Є багато варіантів, але я ще хотіла сказати про те, да, чому ще мотивація може зникнути. Від того, що у вас може не бути підтримки. Це теж дуже важливо. Коли в нас немає результату, мотивація зникає. Коли немає підтримки, мотивація зникає дуже швидко. І коли немає розвитку. Тобто ви відчуваєте, що ви наче вже стільки зусиль до цього всього приклали, а нічого не відбувається, да, результату нема. І звісно, що ваша мотивація так само сходить на нет. Але коли немає підтримки, це прям може бути дуже-дуже-дуже сильно, таким сильним засмученням для вас. Тому що нам важливо на шляху до якихось дій зустрічати або бути з тими людьми, які нам скажуть: не засмучуйся, все буде класно, в тебе обов'язково вийде, ти талановитий, ти працьовитий, ти креативний, в тебе по-любому, по-любому, по-любому все вийде. Якщо такого оточення немає, а є ще оточення, яке каже, що ти там собі придумала, які оце блоги, які оце бізнеси, сиди не рипайся, он ти бачила, скільки людей, вони прогоріли, і в них нічого не вийшло, і в тебе так само не вийде, або з чого ти вирішила, що в тебе має вийти. Оце вообще червоний хрест, треба прям бігти, бігти від таких людей, бо мотивація не те, що вона зникне в процесі, у вас в цілому не буде ніякої мотивації і потім після взагалі якось проявлятися, рипатися в напрямку своїх цілей і мрій або бажань. Зараз. Так от, підіб'ємо підсумок, да, чому зникає мотивація? Вона зникає, тому що немає результату, тому що немає підтримки і тому що немає розвитку. Так, дуже часто саме творчі люди, вони потребують підтримки і підтримки в вигляді результатів та оцінок інших людей. Наприклад, актор або модель, або співак ходять на кастинги, ходять, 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 а їх не помічають.
І там ніде не кличуть, не затверджують. Що відбувається? Людина думає, що так, мої дії ні до чого мене не приводять, це означає, що я нікому не подобаюся, мене ніхто не затверджує, я витрачаю свій час даремно, мені треба, напевно, пошукати ще якусь іншу професію або зайнятися якимось іншим ділом. І все, людина втрачає мотивацію і зливається просто. Що робити, якщо так вже трапилося, що у вас виникло це розчарування, виникла ця образа і байдужість до своєї мети або до мрії, до цілі, і мотивація зовсім зникла? Я вважаю, що перше, треба продовжувати все одно технічно робити певні дії. Якщо ви, наприклад, актор, який ходить на кастинги, треба продовжувати ходити на кастинги. Як я і казала вже в якомусь відео, здається, у другому своєму відео, творчість неможливо оцінити об'єктивно. Вас все одно рано чи пізно помітить той режисер, або той продюсер, або той канал, якому ви будете цікаві. Або театр, або, не знаю, якийсь продакшн. Рано чи пізно ваші дії все одно призведуть до якогось результату. Дуже важливо потрапити саме на своїх людей. Технічно просто продовжувати робити. Третє – це намагатися нічого не очікувати. Да? Тобто не очікувати від того, що так, ну зараз я викладу свій допис, це відео, і воно залетить, в нього буде мільйони переглядів, буде купа лайків, буде купа підписок. І ви вже от від цього очікування, і коли ви викладаєте відео, наприклад, це не стається, ви такі, а як же так? Я очікував, що якби зараз буде слава, бабки і все інше, а воно якби не прийшло. Так що, мені ще треба продовжувати робити? Якби, ну ладно. І цього, ну, ненадовго насправді вистачає, але якщо не очікувати ніяких оцінок і результатів соціуму там, на ваші якісь відео, да, там, або ви створили бізнес, і люди такі, ну, не підемо там, не знаю, в це кафе, або не підемо в цей заклад, не хочемо, і ви такі, ну, все, закриваюсь. Да? Тобто немає у вас, виходить, що результату від того, що ви створили, і все, ви зливаєтеся. Тобто не очікуйте на швидкий результат, не очікуйте взагалі на якусь оцінку, не очікуйте на швидкий фідбек від того, що ви робите. Це з часом обов'язково з'явиться. Обов'язково. Є купа прикладів, коли актор в 50 років отримував нагороду, звання, роль і ще щось. Є навіть приклади, коли і наприкінці ж свого життя, там 70-80 років людей визнавали. А ми знаємо з вами і дуже багато прикладів, коли люди отримували бажаний результат, на жаль, після смерті. Тобто лише після їх смерті починали говорити про те, що вони молодці. Тож не засмучуйтеся ніколи.
Звісно, що класно, якщо вас визнають при житті, і все буде тоді, коли ви зможете цим насолодитися. Але якби ті люди зупинилися і нічого не продовжували робити, ми б і після їх смерті не дізналися про їх класні якісь знахідки або творіння, або ще щось в цьому ключі. Ну і звісно, що мотивацію треба підтримувати ще й тим, щоб оточувати себе тими людьми, які будуть вас підтримувати. Або якщо таких людей немає в вашому оточенні, треба їх знайти. Треба знайти коло однодумців, піти в ті якісь чати, де люди якось загоряються однією метою і прагнуть до неї. Або піти на якісь гуртки, де люди теж цим цікавляться і чомусь навчаються, і вони з вами на одній хвилі, і ви можете якось себе підтримати цим. Я, до речі, складала іспити з водіння взимку. І ви знаєте, в мене з першого разу не вийшло скласти іспит. Як це? Практичний іспит не вийшло скласти з першого разу. І я, чесно кажучи, дуже сильно засмучувалася. Особливо, коли чула історії про те, що та я вообще там з першого разу сів, в мене все вийшло, коротше, я поїхав, я думала, що ж зі мною не так, чому я не можу. І от коли я стояла в цих сервісних центрах разом з людьми, які теж складають іспити, я неймовірну підтримку там відчувала, тому що там кожна людина, вона задавалася цією ціллю скласти іспит, і вона ділилася зі мною своїм досвідом, я з нею своїм досвідом, і таким чином я розуміла, що я не одна, що хтось теорію не може скласти з п'ятого разу, розумієте? І ти такий, ага, значить, я ще, в принципі, можу якось там карабкатися, значить, те, що я з першого разу не склав, з другого разу не склав, це не так і погано, значить, не треба зупинятися. І ти якби таким чином себе підтримуєш за допомогою цих людей, їх історій, їх досвіду. Так от, треба знайти таке коло однодумців для того, щоб ваша мотивація не згасала, для того, щоб ви не здавалися. Або якщо у вас є, наприклад, люди близькі, але вони не відчувають, що вас треба підтримати, то попросіть їх про цю підтримку. Скажіть їм: зайди до мене на канал, постав мені лайк, підпишися, мама, папа, сестра, брат, чоловік, підпишіться на мій канал. І я таким чином відчую, що комусь це цікаво, хтось це дивиться, а там, знаєте, і далі люди підтягнуться, так? Попросити підтримати їх тим, щоб сказали вам, блін, молодець, цікавий там допис написав, або зробив відео, або класний кліп, або чудово там записав якийсь творчий, не знаю, танок на фоні моря, або ще десь.
Це дуже важливо. Підтримка дуже важлива, вона не руйнує мотивацію. От, власне, сьогодні про це і хотіла поговорити. Доповнюйте в коментарях, що для вас мотивація, наскільки вона для вас важлива, можлива. І, можливо, я щось не сказала про мотивацію, теж ви можете дописати, написати, мені буде цікаво це почитати. Всім дякую за увагу, поставте лайк цьому відео, змотивуйте мене створювати ще інші відео. Дякую. Па-па!